Чергові змагання з фехтування на шпагах відбулися на базі загальноосвітньої школи номер 20. Через недостатнє фінансування спортсмени не мають можливості виїжджати на турніри до інших областей, тому організатори вирішили влаштувати чемпіонат серед місцевих фехтувальників.
У нас немає фінансової можливості по фінансуванню виїзду для спортсменів. Тому ми вирішили, як то кажуть, провести, як то кажуть, можливо, не такий серйозний турнір, але відкритий чемпіонат Хмельницької ДЮСШ «Динамо», він також буде сприяти розвитку і мотивації спортсменів для подальших занять спортом.
Під час поєдинків спортсмени викладались максимально. Вони вже не вперше зустрічаються зі своїми суперниками, тому підхід до кожного з них індивідуальний.
Вивчив всіх, ну, противників, як з ними фехтувати, з кожним. І от фінальний бій я майже виграв, але чуть трошки не хватило досвіду.
Отже, перемога дісталася більш досвідченим спортсменам.
Мій останній поєдинок кінчився з рахунком 15-13. Ну, для мене це дуже приємно, що я переміг в цих змаганнях, що перше місце я здобув.
Кожного року найкращі фехтувальники міста поповнюють склад кадетської збірної. Тож і цього року дебютанти-переможці вперше змагатимуться на всеукраїнських змаганнях.
Основний контингент так назначився. Це будуть хлопці з ДЮСШ 2 і Гелеватий наш динамівець, а дівчата будуть, будемо дивитися, Сікула, Валігура, Грабчук, вони постійні члени збірної області. І ще хтось, четверта дівчинка підключиться.
Останні, проте не фінальні змагання у цьому році серед юнаків та дівчат завершилися. Перемогу чемпіонату в особистому заліку у молодшій віковій групі здобули Дарина Садова та Дмитро Шахрай. Віта Валігура та Максим Гелеватий тріумфували у старшій віковій групі. А боротьба за шанс потрапити до складу кадетської збірної області продовжиться наступного року.